Ну і ще одна команда, яка, власне, завершує в рамках візитки свій виступ. Е, Це команда «Отдихаем вместе», Хмельницький.
Привіт, Львів! Тебе вітає Хмельниччина!
Привіт, привіт, друзі. Так, пацани, е, я вам скажу так, треба щось міняти реально. Ми вже тут виступаємо не перший раз, у нас ота сама мелодія грає всі рази. Фінал. Хочемо виграти, треба щось міняти реально.
Ну хорошо, якісь предложения, Сережа, не знаю.
Ну, звісно.
Давай.
Представ собі таку ситуацію.
Да.
Фінал.
Да.
Ми такі четверо пафосно виходимо. І туди всі команди за куліс так. Ти десь!
Так, стоять! Стой! Стоп! Стоп! Так, команди всі назад. Сереж, да це банально, ти розумієш, всі роблять так, що команди в фіналі виходять на сцену. Це банально, є ще якісь ідеї?
Короче, Саш, я знаю, надо красок добавить, надо шоу добавить, карнавал, костюми.
Давай. Красок які-то, ну, які-то шоу, давай.
Ми такі, всі виходять в костюмах, ми такі класні.
Ну, давай.
О, нормально, нормально.
Стоп! Состояние, сказав. Ну, ребят, ну це як мінімум неоправданно. Що за три клоуна вийшло, я не понимаю вообще. Так, ребят, возвращайтесь в свій зоопарк обратно. Ще якісь ідеї, я не знаю, є вообще?
А, ні, давайте додамо трошечки еротики в наше виступлення.
О, хорош.
Еротики класно, еро... давай еротику добавим, конечно, еротику.
Да, пойдет.
Стоп, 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 стоп. Ми хотіли добавити еротики чи порнухи, я не понял. Так, Оль, ти чого вийшла? Давай обратно уходь в гримерку, ми тебе потім м, зайдемо. Так, я не понял. Ребят, ще якісь ідеї, я не знаю.
Нема.
Ну, Са- Саша, є один козир.
Який козир?
Тримав його на следующий фі- на следующий фінал, на сезон.
Ну, давай сейчас. Козыря давай, Сереж.
Львів, ми тут граємо останній раз. Будь ласка, підтримайте нас! Друзі, ми вас дуже любимо!
Та успокойся ти, Сереж. Ми того року так само казали, що ми останній раз тут граємо, і от ще цей сезон відіграли. Є ще якісь ідеї, Антон?
Немає.
Андрій, Сережа? Львів. Ми останній раз приїхали до вас. Команда «Отдихаем вместе» Хмельницький, підтримайте нас, будь ласка. І отою музичкою отбий нас, пожалуйста. Отдыхаем вместе, ми починаємо!
Друзі, для початку дуже неуверений в собі хлопчик.
Чуєш ти, урод?
Що-що?
Це я не тобі.
А.
А наступна мініатюра присвячується всім тим, в кого дома в сім'ї є екзотичні тварини.
Клас. А ну, а ну.
Смотри, смотри, смотри.
А ну ще раз.
Диви, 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 диви.
А, да, теща в тебе смішна, як набухається.
Друзі, мало хто знає, але у Хмельницькому некрасиві дівчата на Андрія себе прив'язують до брами. Ну, а такий випадок стався на Андрія в львівському відділку міліції.
Так, значить, ваші фамілії я записав. А вместе ви хто?
Еф Ка Карпати.
Ф К Карпати.
Так, успокоились. Объясните мне, пожалуйста, зачем ви зняли ті ворота з тієї львівської арени?
Щоб Шахтер не грав на нашому стадіоні.
Я не понял. Що це ви вообще рішили, що це ваш стадіон?
Ну, бо потому що я траву садив. Це взагалі сторож.
Я красив ті ворота, банка краски тридцять рублів, знаєте що?
Хорошо. Банка краски тридцять рублів. Ну це понятно, всім все ясно. Хорошо. Так а може ви, понимаете, може ви, може ви не дотягуєте до уровня м, Шахтера, ви не думали вообще?
Та що до Шахтера? Ми до виходу ті ворота не дотягнули даже.
Ми, собственно говоря, за це вас і взяли, да, да.
Ну да.
Хорошо, всім ясно. А костер, зачем от мене написано, ви розпалили костер е, в, в центрі стадіону? Зачем це все?
Ну, бо ми гадали,
На що ви гадали?
з ким будемо грати в Лізі чемпіонів.
І що?
Е, Випав люксембурзький горник.
Так нема такої команди.
Так ми ж там і не граємо.
А. Холера, що з вами делать, а? Короче, ладно, ребят, я вас відпускаю. Ну, оста... Так, ну сейчас ви тако берете м'яч. І от это, е, в лютому місяці граєте е, з Металургом, понимаєте? І по-любому маєте виграти в них три два. Причому всі п'ять голів заб'єш ти.
Подождіть, як це я? Я вратарь вообще.
Мені по барабану хто ти? Я поставив на те, що воротар заб'є п'ять голов. Ти маєш забити. Давай. Зелені леви. Оп, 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 оп.
О-о-о.
Що ж, друзі, продовжуємо звичайний випадок на парі ветеринарного факультету.
Так, позакривали роти, перекличка. Всі є, да. Так, а що сидимо? Між прочим, замдекана зайшов в клас. Так, сидимо, звонок для учителя. Куту.
Знаєте, мужики мене зрозуміють, така ситуація: хлопець на перше побачення одягнув носок з диркою.
Андрюша, приходь до мене, пожалуйста, в мою квартирку, розувайся, я тебе чекаю в кімнаті. Так що сталося, ще не заходиш?
Е, Та я, наверное, <laughs> додому піду. <laughs> Пока.
Додому? Так почекайте, знаєш, а я зробила борщ. Хотіла, щоб ти попробував, як я готую. М.
Да я дома поїв, в принципі. Там гречку варив.
Слухай, а, а, а я е, хотіла, щоб ми з тобою подивилися якесь кіно класне.
Та я дома телевізор подивився, там нічого інтересного, новини, Т С Н.
Да? Я все поняла! В тебе просто дирочка на носку, да?
Але ти смішний, чи ти переживаєш? Дивися, в мене на одному носку дирочка, на другому носку дирочка, дивися. Стрілка по колготам пішла! Та я вже голову три дня не мию.
В том-то и дело, ти ж девочка, якось слідкуй за собою, бо, бля.
Ну що ж, і на завершення уявимо, син в перший раз повернувся додому п'яний.
Привіт, синок. Як все пройшло? Як день рождения погуляли?
Привіт.
Як там Коля? Де празднували? Батьки були, ні?
Все нормально.
Так. А ти що не роздіваєшся? Бери, роздівайся, проходь в кімнату.
Я ще погуляю.
Так, Саша, признавайся, пили?
Ні, ти що?
Так.
Ми не пили, мамка.
Так, Саша, що пили?
Ми не пили. Нічого ми не пили.
Пиво пили?
Ні.
Вино пили?
Ми нічого не пили.
Горілку пили? Так, а ну дихни. Так, так, а де Коля? Де Коля? Він мені обіцяв, що він приведе тебе тверезим.
Він кончений, я з ним більше не общаюсь.
Ти як про батька говориш? О! О, пожалуйста, пожалуйста. Так, де ти був? Де ти ходиш? Вообще, поговори з своїм сином.
Привіт.
Привіт.
Щось пив?
Да.
Красавчик.
Так. А що це ви оба в куртках?
Ми ще трохи погуляємо.
Погуляєте? Тоді я йду з вами.
Дорогі друзі, ви знаєте, що ми хотіли показати цим номером? Я думаю, ви всі зараз помітили, що ми зараз стоїмо на сцені в нових дублянках. Так, ви зрозуміли правильно, в Хмельницький привезли новий базар, новий завоз, зима, осінь. Запрошуємо всіх вас в Хмельницький!
Я знаю, що про нас говорять люди, що ми говорим не як треба, не як всі.
Та розуміють нас, де б ми не були. Це все тому, що люди ми прості. Ми столиці, базар Хмельницький, суржик то є язик наш привичний, руки свої ти підіймай. Давай, давай, Львів і Хмельницький разом завжди, свою любов ти в серці неси, якщо не кохав, то покохай. Давай, давай! Дякуємо, Львів!
Отдихаем вместе, Хмельницький!